Оце так старт! Український супертяж у першому ж раунді нокаутував нездоланного американця у США, а його напис на шортах заслуговує на окрему увагу. Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну. Це не вигадка і не бій у Mortal Kombat, а реальність Саудівської Аравії. Про цей поєдинок оголосили офіційно. Та чемпіон світу в 40 років Ісмаель Барросо показав, що таке справжній олдскул, апсетнувши противника в першому раунді. На вашу вподобайку цей хлопець точно напрацював. Півтора року без боксу був молодий і потужний нокаутер напівсередньої ваги Вірджил Ортіс. Низка травм не давала йому можливість боксувати, але на минулому вікенді він повернувся боєм проти ганського середняка Фредріка Лоусона і повернувся результативно, перебивши противника вже в першому раунді. Досвідчений рефері Тоні Вікс рано перервав бій. У цьому епізоді я нарахував серію з 15 ударів без відповіді, однак лише 6 із них можна вважати результативними, решта – в блок. Як на мене, можна було би дати можливість Лоусону продовжувати поєдинок. Бо що ж тоді казати про восьмий раунд бою Вайлдер Паркер, коли у шпаківню американця залітало просто все. Так, Паркер викинув не 15 ударів поспіль, але це були важкі та прицільні плюхи виключно в голову. Але в даному випадку бій не зупинили. Коротше, неоднозначне суддівське рішення. Не кажіть цьому хлопцю про вік. Ісмаель Барросо у 40 років дає моцного тягла значно молодшим хлопцям. Венесуелець вийшов на бій за пояс тимчасового чемпіона світу WBA в суперлегкій вазі і знищив британця Охару Девіса вже в першому раунді. Два нокдауни і, як наслідок, зупинка від рефері вже в перші 3 хвилинці. Основним поясом організації володіє одіозний Роландо Ромеро, із яким ветеран проводив якраз минулий бій. І тоді венесуелець був набагато кращим, вів на картках у суддів, але знову-таки спірне суддівське рішення в дев'ятому раунді і технічний нокаут на користь Ромеро. Однак після здобуття такої перемоги 40-річний Барросо має всі шанси іще раз кинути виклик Роллі. І чорт забирай, у шанси ветерана реально віриться. У цьому ж карді мав боксувати і Сергій Дерев'янченко, але поєдинок із Роуді Монтгомері не відбувся через травму нашого козака, яка сталася за тиждень до події. Як стало відомо нашому каналу, ушкодження Сергія не є серйозним. Звичайна робоча травма, яка створила певний дискомфорт боксеру, а в команді Сергія прийняли рішення поберегти його до більш серйозних викликів. Лікування має зайняти всього кілька тижнів, і Дерев'янченко буде готовим до нових викликів. Допоки ми з вами їли кутю, саудівські шейхи оголосили про нове мегашоу в Ріяді. Центральна подія – бій Ентоні Джошуа та Френсіса Нганну 8 березня.
у п'ятницю, а не суботу, як ми вже звикли. Це буде 10-раундове протистояння без будь-якого поясу на кону, а AJ практично за 2 місяці знову виходить на бій. Темп непоганий, хоча й по супернику можуть виникати запитання. Адже своїм боєм із Валліном Антоха показав, наскільки він усе ж може бути крутим. Британець повернувся до топу, але замість когось із міцних відомих супертяжів він бере собі в суперники новачка Френсіса у поєдинку, де на кону будуть хороші гроші. Але не поспішайте засуджувати Ентоні. Як на мене, команда Джошуа зробила все правильно. Ельдорадо від аравійців, скоріше за все, на якийсь час завершиться із настанням Рамадану, тобто 10 березня. До цього часу є можливість вхопити Аладдіна за бороду та потрусити трохи золота від саудитів. І бій з Нганну в цьому сенсі якраз дуже доречний. Адже жоден інший суперник не принесе зараз Ентоні ані титулу, ані хорошого заробітку. Можна було б вийти проти китайця Жанга Жилея і забрати його пояс тимчасового чемпіона світу WBO. Але невідомо, скільки сидіти в претендентах, та й його ще перемогти треба. Більш очевидна опція – це претендент IBF Філіп Хргович. Але на нього варто виходити якраз тоді, коли титул IBF звільниться, адже переможець пари Усик Ф'юрі не буде його захищати, бо обидва хочуть фінансово вигіднішого реваншу. Тому я припускаю, що Антоха вийде на бій за титул уже в цьому році, а бій з камерунцем – це якраз можливість і рибку з'їсти, і на золотий трон присісти. Важливо при цьому не виступити так паскудно, як це зробив Тайсон Ф'юрі. Але я вважаю, що Антоха більш дисциплінований та сконцентрований на результаті, тому недооцінки Нганну не має бути. Також 8 березня в рамках цього ж саудівського шоу можемо побачити бій Деонтея Уайлдера, однак уже не з Джошуа, як це планувалося раніше. Інсайдери пов'язують бронзового бомбардувальника на бій із вище згаданим Жангом Жилеєм. І після такого жахливого бою з Паркером іще й вийти на топового суперника – це просто подарунок для Деонтея. От тільки чи скористається таким шансом Уайлдер? Китаєць нахрапом уперед не йде, викидає мало, але з високим відсотком точних як джебів, так і силових ударів. До всього, другий бій з Джойсом показав, що плюха Жанга нічим не гірша за нокаутуючу міць американця. Коротше, на папері мені Жилей виглядає фаворитом такого протистояння. А кому би ви віддали перевагу? Вайлдеру чи Жилею? Напишіть ім'я свого фаворита в коментарях під цим відео. Хорват Філіп Хргович – це найкращий надважковаговик на планеті. Цю номінацію він виграв за своєю власною версією в інтерв'ю Boxing Scene. На мою думку, я найкращий супертяж на планеті. У мене не було можливості продемонструвати це, але в моєму розумінні я найкращий. Я відчуваю, що можу перемогти всіх, але мені потрібно довести це.
Можливо, на цьому відео прозвучав якийсь піздьож.
На американському рингу дебютував наш суперважковаговик Цотне Рогава. Він відомий тим, що перебрався в бокс у статусі чемпіона світу з муайтай. Став першим номером збірної України та навіть взяв участь в Олімпійських іграх у Токіо, але без результатів. Цотне з Одеси, але є етнічним грузином. Востаннє боксував іще в 22-му році, але в січні якраз перервав довгий простій. Промоушен Торо звів у ринзі двох небитих бійців – Рогаву та американця Данте Вільямса. І український грузин показав себе у першому ж раунді.
Авторитетне видання Boxing Scene написало, що Рогава працює з відомим тренером Джо Гуссеном, який є членом міжнародної зали боксерської слави. Він відомий по роботі з Ріддіком Боу, Дієго Коралесом, Джоном Моліною, Райаном Гарсією та багатьма іншими відомими бійцями. Особливу увагу привернули труси Цотне, на яких видно напис «Glory to Ukraine» – «Слава Україні!». Нагадаю, що всього за місяць, 17 лютого, відбудеться битва десятиліття в надважкому дивізіоні між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Ми активно будемо висвітлювати події довкола мегафайту, тож підпишіться та влупіть по дзвіночку, аби нічого не пропустити. Це ТАЙК МАЙСОН, новини боксу і Макс Діденко. Побачимося!